Зима вже не за горами. Це відчувається за кількома критеріями, зокрема, даті у календарі, погоді, настрої, самопочутті і, звісно, температурі в домівках. Саме температура в оселі є однією з найчастіше обговорюваних тем восени, адже одні містяни вже мерзнуть, а інші страждають від задухи і розуміння того, наскільки схуднуть їхні гаманці, сплачуючи за комунальні послуги. Про опалювальний сезон у Горішніх Плавнях мова поки не йде, адже традиційно приводом для подачі теплоносія є впродовж трьох днів середньодобова температура на вулиці, що не перевищує плюс вісім градусів. Тож батареї поки що залишатимуться холодними. А от як готуються до можливої складної цьогорічної зими мешканці Горішніх Плавнів, ми вирішили у них дізнатися.
Я в квартирі живу, я, як я можу бути готовий? Готові ли котельна подавати тепло, це друге діло. Я зави- завишу від електроенергії, завишу від води гарячої, і все з котельної подається, і з електростанції. Оце я завишу від цього, від цього. Якби в мене була частна, будемо казати, хата чи будинок, то я б там вже дбав би, і дрова заготовляв би, і підключав би, як, як кажуть, этот самий е- котел на дровах.
Все поміняно, крани поміняв, щоб вода буде. Яка буде, така буде. Покрасив батарею, отаке все.
Квартира є, каша є, і слава Богу. Ціле літо в'язала, навіть солдатам нав'язала. Тепер батюшка забере, повезе солдатам. Все те тепло нав'язала. Так що свічки є. То все. Світа не буде, свічку запалю, та й все.
Носки нав'язані є. Все тепленьке є.
Ні, я сама живу. У, у цьому я нічого не можу приготувати. Дадуть тепло буде, а не дадуть, то будемо, якщо газ буде, то хоч водичку нагріємо, то ноги підогріємо. А якщо нічого не буде, то або подохнемо, або виживемо.
Да я и подготовлен был.
Я й був підготовленим. Є в мене і одяг, все в мене є для зими. І на риболовлю все є.
И все есть.
Чесно, ні. Ну так, консерви пару баночок є, картошку сходила, її нема. А щоб так, заготовка, ну, по пачки там, як пайки дають. Ну, основне, що буде, та й буде. Аби не бомбило, саме головне. Щоб складала віддільно, там готувалась кудись бігти, нічого. Що є, наділа та й пішла.
Лучше було б заплавлення. Хай йому грець тим світлом, а було, щоб опалення, щоб було тепло.
Все можна пережити, аби кінчилася вже ця війна проклята.
А так уже все можна пережити. Тільки не те, що вбивають наших дітей.
Відключень не треба. Ну, на всякий случай є камінчик у хаті. Якщо опалення відключать, а як світло відключать, то я не сподіваюся, що опалення буде. Бо я проживаю там, де нема газових плит. А якщо світло виключили, то у нас немає ні гарячої води, ні поїсти, зварити. Сидіть так. Якщо світла нема, то опалення може буде. Або тепліше вдівайся.
Та я думаю, що страшніше в нас не буде, чи там, де війна йде. Ми виживемо. Хоч як не буде, все одно виживемо. Люди вміють виживати, що-небудь придумаємо.
Якби не бомбили, то навіть б і холод пережили. Якби оце, бачите, яка війна, ну це ж я старий то чоловік, тоді йшла війна, фронт. Ну, самольоти налітали, ескадрилья самольотів, і наша ескадрилья, по сто двадцять самольотів. І у воздусі билися самольот. А тепер, бачите, ви мирно спите чи е, живете, а він бахає оцими шахедами, розбиває мирну територію нашу. Усю, як подивлюсь на карту, вся красна. То найстрашніше оце. Може, усе переживемо, і холод, і голод, а оцеї бомбьошки, то, мабуть, не зможе чоловік пережити. Ну, ми не пробували жити без тепла. Чи в хаті. Я думаю, що якщо тепла не буде, то замерзне чоловік. Замерзне. Якщо розіб'є усі е, воду, е, це та ще й газ розіб'є. Та представте, у людей ще й дітки маленькі, то е, не видержать зими, бо це не один день. Чотири місяці треба видержати цей холод, то не видержимо.
Я переживу.
Я переживу, я навчений, я легко переживу.
Везде я переживу свободно. Ну, а
Без тепла, без світла, без газу.
да делать нечего.
Так, без складностей. У мене город є, дача, поїду туди. Піч є, продукти є, приготую, що треба. А от з маленькими дітьми важко. Не уявляю, як вони впораються. Важко.
Трудно.
Я думаю, тепло можна вдітися та й сидіти. А треба, щоб світ був, газ був. Ну, щоб продукти, звісно, були всякі, ну, хоч і дорогі, ну, щоб, щоб якось було, щоб був мир на землі, щоб не було цієї війни. А так, що молодці, і так воно, і пайки іноді дають пенсіонерам. Я думаю, все буде добре.
Ціни на тепло хоч і опікають, та все ж зимувати у холодних квартирах не хочеться нікому. Не радує містян перспектива залишитися й без світла. Попри всі страхи і складнощі, горішньоплавнівці визнають, що готові витримати навіть найважчу зиму і багато інших випробувань, лише б Україна якнайскоріше здобула перемогу і війна залишилася у далекому, безповоротному минулому.